Медіатека – це нове слово у сучасній бібліотеці. Поруч із звичною книгозбірнею обладнали аудіо-відеотеку, комп'ютерний зал, а ще пропонують нестандартні послуги.
Нестандартні послуги – це, напевно, якраз наші клуби, які в нас будуть. Це кіноклуб, це клуб медіакритики, це перша у Львові джазова школа, яка відкриється, це курс англійської для дітей. В планах в нас є робота з театром.
Для розваг пропонують настільні, а також віртуальні ігри на Іксбоксі. У цьому приміщенні буде й кінозал. Поруч обладнають студію звукозапису, а із грудня відкриється джазова школа, практичні заняття та лекції для дітей і дорослих.
Буде близько п'яти чи шести, шести викладачів в нашій школі по класу фортепіано, вокалу, барабанів, духові інструменти, гітара, бас-гітара, контрабас. Тобто повноцінна школа.
До такої медіатеки Львів йшов кілька років. Робили ремонт, купували обладнання у співпраці міської ради, програми «Бібліоміст» та німецького товариства ГІС. Творці львівської медіатеки придивлялися, як діють схожі заклади за кордоном, зокрема у польському Вроцлаві, а потім їхній досвід адаптували до наших реалій.
Крім кращих практик, ми брали ще до уваги потреби громади, потреби людей. Тому що ми почали розвивати таку ідею бібліотек у Львові як третього місця, тобто місця, куди люди поза домом і роботою можуть прийти і почувати себе, крім того, що комфортно, ще мати можливість поспілкуватися.
Це перша, але не остання медіатека у Львові.
Ми взагалі поставили собі за мету, щоб всі бібліотеки міста Львова були такого рівня або ще кращими. Для цього ми будемо передбачати відповідні кошти і працювати з багатьма партнерами.
У майбутньому це приміщення пристосують для людей з особливими потребами. На це ще збирають гроші. Перша львівська медіатека відчинена від понеділка до неділі. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.